У вирі подій я осягнув знамення того, що скоро усі забудуть про Залужного. Я не знав, навіщо мені туди, у Карпати. Містика гір ніколи не була моїм пріоритетом, та цього разу щось тягнуло мене не логікою, а серцем. Село було маленьке, загублене між соснами і вітром. Сивий дідусь із очима, в яких ховалась буря минулих століть, чекав на мене в старій хатині під лісом. Його називали Мольфаром. «Знав, що прийдеш», – сказав він, не дивлячись у мій бік, «бо твоя душа шукала відповідей». Я мовчки кивнув і нарешті наважився спитати: «А що з генералом Залужним? Яка його доля? Люди вірять у нього. Хіба ні?» Мольфар довго мовчав. Пальці його погладжували кістяну люльку. Полум'я в печі миготіло, кидаючи на стіни тіні, що скидалися на привидів історії. «Ти не перший, хто питає про нього», – промовив він. Але я довго мовчав. І не тому, що боявся, а тому, що час ще не настав. Та тепер усе стає на свої місця. Я завмер. Його голос був тихий, але кожне слово проникало в мене, як лезо. «Ім'я Залужного», – сказав він, – «зітруть із історії України. І це не зробить ворог, не зробить темна сила. Це зробить свій президент, людина, якій він довіряв. Зеленський». Я не повірив. Це здавалося неможливим. «Але чому?» – прошепотів я. Мольфар прикрив очі, ніби бачив те, що мені було недоступне. Між ними виникла тріщина ще тоді, коли дим війни був густішим за повітря. Зеленський бачив у Залужному суперника, а не союзника. Він бачив, як народ підіймає очі до генерала, як віра в нього стає міцнішою, ніж у президента. І це його лякало. Але ж Залужний вів армію. Харківська операція, контрнаступ. «Саме так», – кивнув Мольфар. «Та ті заслуги перепишуть, перетлумачать. У підручниках не буде його імені. У телеефірах теж. А на стінах штабів повісять інші портрети». Вітер за вікном затанцював дикий гопак, мов підтвердження його слів. Зеленський зробить усе, щоб ім'я Залужного стало тінню. Йому запропонують посади, почесні, гучні, але далекі від батьківщини. Лондон, Брюссель, але не Київ. Його виштовхнуть за межі України, під гарні гасла. А народ мовчатиме. Поки. Я вслухався в кожне слово, серце стискалося. Це було пророче, моторошне і болюче. «Але ж він може повернутись?» – спитав я з надією.
Мольфар усміхнувся ледь-ледь. Саме це і станеться, бо протистояння не може тривати вічно. Один з них має впасти. І коли Залужний зрозуміє, що його забувають, що вулиці перейменовують, що в історії пишуть не правду, а вигідну правду, він повернеться. У який спосіб? Він оголосить про участь у виборах, подасться на пост президента України. Мене ніби вдарило громом. І що тоді? Тоді почнеться нова битва. Не за території, не за фронти, а за майбутнє, за душу нації. Мольфар підвівся, підійшов до вікна. Його тінь лягла на підлогу, як спогад про іншу епоху. Зеленський не здасться, він використає все – ЗМІ, суди, політичні інтриги. Йому важливо, щоб Залужний залишився в минулому, щоб він був лише одним із, а не символом. Бо в символах сила, а він хоче бути єдиним символом. Я сів, голова обертом. Ці слова розвертали віру на виворіт. А люди ж пам'ятають, кому дякувати. Люди пам'ятають, але пам'ять – річ крихка. Якщо довго мовчати, вона стирається. Але у випадку з Залужним щось буде інакше. Що? Мольфар закрив очі і прошепотів щось старою мовою, якої я не розумів. Потім знову заговорив. Він зробить крок, який змінить усе, повернеться. І народ зустріне його не як колишнього генерала, а як лідера. І вже не Зеленський, а він стане на чолі боротьби за мир. То він стане президентом. Мольфар мовчав. Довго. Потім: так, люди оберуть його, бо вірять, бо втомилися, бо знають, що саме він може принести мир, не на словах, а вчинками. І тоді Зеленський, що мріяв про те, щоб ім'я Залужного ніколи більше не згадували, сам потрапить у тенета власної гри. Мольфар нахилився до мене. Його очі палали. Бо не можна забути того, хто вів у найтемніші часи. Не можна стерти голос того, хто мовчки тримав фронт. А що буде з Зеленським? Спитав я. Його епоха завершиться. І з гідністю чи з ганьбою залежить від нього. Але одне скажу: історія не любить фальші, а правда завжди проростає. Навіть у камені. Мовчанка повисла в повітрі. За вікном почав падати сніг. Я вийшов з хати мольфара вже іншим. Щось у мене зрушилося. Я не знав, чи зможу розповісти про це, чи повірять. Та голос того старого лунав у мене ще довго.
Не той герой, хто на екранах, а той, кого пам'ятає серце народу. Я покинув Карпати з важким серцем, мов ніс у собі якесь застереження для світу, який не хотів слухати. Пророцтво мольфара не полишало мене. Воно билося в мені, мов луна стародавнього дзвону, що сповіщає, щось велике має статися. Минуло кілька місяців. Україна жила у тіні тривоги й втоми. Війна тривала, хоч і загасала в деяких напрямках. У ЗМІ ім'я Залужного звучало все рідше. Про нього говорили хіба що з нотками минулого, мовляв, був такий генерал, відіграв свою роль і поїхав. І справді, Залужного було призначено послом у Великій Британії. Гарна посада, з виглядом на Тауер, але насправді вигнання. Тиха, чемна ізоляція від України. О, ми ж його відправили туди, бо він патріот, бо він потрібен на міжнародному фронті, казали чиновники з трибун. Але люди відчували інше. Вулиці мовчали, але серця кипіли. У соцмережах час від часу виникали хвилі. «Поверніть Залужного!» Проте ці крики тонули у потоці новин, як човен у штормі. Аж раптом, одного ранку, в тумані березневої прохолоди, інтернет сколихнуло відео. Генерал Залужний стояв біля старої липи на тлі сірих українських полів і говорив: «Я не залишив вас і не залишу. Україна – це не посада і не кабінет, це ми з вами. Я повертаюся, бо вірю, що можу бути корисним, і я подаю свою кандидатуру на пост президента України». Це відео стало грозою. Його подивилися мільйони. За перші 2 години майже весь український Фейсбук був залитий тільки ним. А на другий день ЗМІ, які донедавна мовчали про генерала, почали кидатися заголовками «Повернення героя», «Залужний іде в президенти», «Конфлікт з Офісом президента загострюється». І тоді Зеленський зробив хід у відповідь. Його промова на Банковій була стриманою, але в ній відчувалося – він відчув загрозу. «Ми не маємо ділити націю. Зараз не час для амбіцій. Зараз час для єдності», – сказав він. Але всі зрозуміли підтекст. Не час означало не зараз і бажано ніколи. І почалося справжнє протистояння. На Залужного почали виливати бруд, архівні матеріали, вирвані з контексту фрази, навіть анонімні викриття. У коментарях заводились боти, з'явилися статті про те, що генерали мають тримати фронт, а не лізти в політику. Проти нього кинули все, що могли. Але народ пам'ятав і не дозволив стерти правду.
Він був з нами, коли горіли наші міста. Він вів хлопців уперед. Він не ховався, казали в селах. Він тримав лінію, коли все падало. А тепер нам хочуть сказати, що його не було. Гнівалися у містах. І що більше на нього тиснули, то більше його підтримували. Соціологія змінилася стрімко. Залужний став символом не лише армії, а й справедливості. У день офіційної реєстрації його кандидатом на пост президента біля ЦВК зібралися тисячі. Люди тримали в руках маленькі прапорці, портрети воїнів, які загинули. Вони прийшли не просто підтримати генерала, вони прийшли заявити: ми пам'ятаємо, і ми вибираємо правду. В офісі президента намагалися завадити, вводили нові закони, зменшували повноваження, навіть говорили про можливе скасування виборів заради безпеки. Але тиск був надто великий. І ось настав день голосування. Народ мовчки стояв у чергах, без істерики, без плакатів, просто з вірою. І коли ввечері з'явилися перші результати, стало ясно – пророцтво Мольфара збувається. Залужний переміг, і не просто з великим відривом. У нього повірили ті, хто раніше був байдужий, бо він не обіцяв зірок з неба. Він просто був із ними. Зеленський визнав поразку, але зробив це холодно. У прощальній промові він не згадав прізвища Залужного жодного разу. Навіть тоді. Пророцтво завершилось. Ім'я Залужного, яке хотіли стерти, стало символом нової епохи. Його портрети з'явились у школах, на марках, на стінах фронтових лікарень. Він не прагнув слави, але її дав йому народ. Мольфар був правий, бо правду не зітреш. Ім'я не зітреться, якщо його пише серце нації. А той, хто хотів стерти, сам зник у темряві.